Сон час у нас. Всі віддихають. Наїдені, гарненькі. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб вас не зглазить. Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Поспілкуємося ми на тему зросту наших поросят. Результат, який не може не вражати. І чим же все ж таки, як годуємо оті хімікати, як то кажуть, на яких свині ростуть швидше, ніж ми встигаємо за ними дивитися. Якраз сьогодні будемо замішувати комбікорм для них, засипати в годівницю і чекати на ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Хімія це чи не хімія. В цьому відео я буду висловлювати свою точку зору, а ви висловіть, будь ласка, свою точку зору і подивимося, хто що думає і скільки людей думає, що це хімія, і скільки людей думає, що нічого страшного в цьому немає і це нормально. Раніше вже давно-давно я знімав такі відео на цю тему. З тих пір моя думка трішки, можливо, і змінилася в яку-то сторону, але не глобальна. Так що, хто давно на каналі, той знає, про що буде йти мова. Ну, а більшість з вас недавно на каналі, так що подивимося, що думаєте ви. Було б дуже цікаво. Ось так виглядають. Ви вже могли бачити на початку відео, як вони виглядають. Гарненькі. Тікають від мене. Нещодавно робили, ну як, десь днів десять, можливо, назад, трішки більше. Треба по записам дивитися. Глистогоночку їм кололи, то тепер вони вже трішки мене бояться, що буду знову їх колоть, да?
О, так, красавчик. Ну, як завжди, у виводку є більшенькі, меншенькі. Ну, під стінкою у нас ось бігає, це найкрупніший. Більшість помірні. Ну і є ось один і ось другий індивідуали. Ну, як завжди, в виводку є. Комбікорм закінчується. Будемо замішувати. Зараз підемо та покажу, що саме будемо використовувати. І будемо спілкуватися на тему, чи є це хімією, чи це все ж таки нормальні інгредієнти, ніхто цим не отрується, а свині ростуть, як бачите, досить і досить гарно. Але справа ж не лише. Та чекайте! Комбікорм ви використовуєте. А ще дуже велику роль грає генетика тих поросят і умови утримання. Умови у нас не ідеальні, прям щоб сказати. Ну, намагаємося зі своєї сторони зробити все необхідне для того, щоб вони себе більш комфортно почували і ефективно набирали вагу. Складного в цьому нема нічого. Все, що потрібно, це на постійній основі цілодобово доступ до корму, так же само вільний доступ до води і вчасно прибиратися, що ми робимо двічі на день. Це забирає буквально якихось дві, дві хвилинки вранці, дві хвилинки ввечері. І вся робота. Раз на тиждень заколотити бункер корму і так же само вранці і ввечері налити в бочку води, щоб вона була постійно свіженька. От і вся праця. А використовуємо ми в комбікорм безпосередньо Б М В Д торгової марки Топкорм. Це не реклама.
Чи потрібен він, чи нащо він? Багато людей говорять, хімією кормите, тому воно і росте так швидко, яке те м'ясо, людей можна потруїти. Чомусь, коли людина купує м'ясо в супермаркеті, то ніхто не говорить, що воно хімічне, там, і ще щось, його їсти не можна. А коли людина вигодувала свиню в себе в сараї, на тому же самому Б М В Д, то це вже все, ти потруїш людей, це хімія і так далі. Хімія це чи не хімія, це особисто кожного думка, кожний по-своєму висловлює її. Не хочете хімії, вирощуйте без неї, рік-півтора тримайте того кабана і не отримуйте ніякої рентабельності в цьому. Якщо годувати для себе, ну, хочете, вигодуйте. Ну, якщо годувати з ціллю, щоб щось заробити, то без оцієї, як всі говорять, хімія, нехай буде хімією, нікуди. Я раніше використовував на господарстві на старті, на гровері, поки поросята не досягнуть ваги вісімдесят-сто кілограмів, потім переводив на горох, макуха, і вони вже доганялися. Але стартовий період, гровер до такої ваги, без цього нікуди не діться, так як е, зараз такі породи свиней, що, як на мою думку, в них на генетичному рівні закладено те, що без оцього вони рости не будуть. Можливо, в когось вони і ростимуть швидше, ну це люди, в кого є там корівка, молочко в вільному доступі, є чим підпоювати, то воно ще більш-менш ростиме. А якщо зернова група і все, то ці поросята на ньому рости не будуть. Все, що на ньому виросте, без Б М В Д, преміксу, дехто, я знаю, ще додає гемоглобін крові, то не буде з цього ніякого сенсу. Окрім шерсті і кісток, нічого на тій свині не наросте. Так же само і для птиці бройлера. Вдома вирощується чи не вдома, самі ви годуєте. Якщо купований комбікорм, то Б М В Д входить в цей раціон. Просто воно в гранулі в нас сипучий, так як гранулятора немає. А Там гранульований. От і вся різниця. Та ж сама зернова група, той же, той же самий Б М В Д. От і все. Вся математика, як то кажуть. Ну, для свиней ми використовуємо пшеничка і ось там далі є кукурузка. І ось таку пшеничку, яку мені говорили, що сміття привіз. Да, вона підбита, як бачите. Але, як ви можете бачити, поросята на них ростуть дуже й дуже гарно. От і все. Хейтери, які це писали мені, десь тихенько тепер зарилися і мовчать, що я сміття привіз, не хоче, вони не виростуть, воно нічого не варте, те зерно. Ну, нехай воно буде не варте, але поросятка на ньому ростуть. Ось так вона парочку стоїть, споживає корм собі. І задоволене. І якщо навіть враховувати, що там є якась хімія в тому Б М В Д, то, як кажуть, премікс Б М В Д, це ж в більшій мірі воно містить там соєву макуху і макуху соняшника. Тобто самого преміксу, якого, за який всі говорять, що то хімія, там зовсім-зовсім трохи. Е, а саме, ну, вони різні є. Є одновідсоткові, є чотирьохвідсоткові, півторавідсоткові. Е, і цей відсоток, він додається всього-навсього на сто кілограм готового корму. Тобто, якщо премікс іде одновідсотковий, то його додається один відсоток на сто кілограм корму, тобто один кілограм із ста. Е, навіть якщо там і є якийсь мінімум який, якоїсь хімії, то нічого в цьому поганого прям такого немає. Так що якщо врахувати навіть е, будь-що, що ми сьогоднішнім днем купуємо в магазині, то Ця ж сама хімія, вона присутня, ну, повсюди. Навіть якщо так, можливо, я в цьому і помиляюсь, взяти до розрахунку ту же саму воду, звичайну питну воду, яку ми вживаємо. Ну, не, не просто ж так вона аш два о, як хімічний елемент. Вірно? Теж хімія. Але ми ж чомусь її вживаємо, водичку, і вона нам прям необхідна для нашого життя. Без неї ми не будемо жити. Ну ось так же само ось ці поросята не будуть рости без того ж самого преміксу чи Б М В Д. Ну, якщо ми використовуємо премікс, то нам потрібно окремо додавати білкову групу, будь то макуха соняшника, шроти, е, соєву е, макуху, чи той же самий горох, це вже кожен вибирає, підбирає для себе раціон, що йому дешевше і що краще. Як на мене, то найкраще працює соєва макуха, якщо вона гарно, гарної якості, з високим вмістом протеїну. І тоді додаємо премікс і маємо досить і досить непоганий результат відгодівлі свиней. Це є залогом успіху в їхньому зростанні і, звичайно ж, нашим заробітком. Так же само і на птиці бройлера. Без цього Б М В Д вони взагалі не будуть ніяк зростати. Скоріш за все, що просто зачахнуть і ми їх втратимо. На сьогоднішній день залишилось у нас їх зовсім трішки, одинадцять чи дванадцять тушок. Сьогодні ще три штучки заріжемо, є замовлення на копченого бройлера. І на п'ятницю люди замовили ще одну свіжу тушку. І будемо, мабуть, з цією партією завершувати, очікувати, коли підросте наступна. Залишимо декілька голів для власного споживання, для себе ще хочу курочку скоптити. І також хочу ще скоптити, ніколи не куштував, не пробував коптить. Хочу скоптити ще качечку. Це ви зараз бачите молодняк, той, що цьогорічний вилупився. І ось там залишилось дві качечки в нас. І ще десь дві гуляє. Хочу попробувати скоптити, що з цього вийде, яка вона буде на смак. Якщо мені сподобається, То коли оці попідростають, будемо намагатися їх реалізувати також копченими. Якщо хтось має таку практику, хто пробував коптити качку, напишіть в коментарях, чи підходить така качка, шипун, для копчення. Вам дякую за перегляд, дякую за ваші підписки. Всім на все добре, до нових зустрічей.